Так, сьогодні у нас така цікава е, серія е, розбите дзеркало та заміна водійського дзеркала. Ось це так воно виглядає розбите. Бачимо, да? Ось так. Розбили дзеркальце, тому ми зараз його будемо демонтувати і встановлювати нове. Ми вже його придбали, тому насолоджуємось встановленням, <laughs> як знімати дверну карту. Так. Красота. Підпишись, бачити більше.